Реалізація бажань клієнта в дії Acer ремонті. Дивимось. Бажання в клієнта було по максимуму прокачати і збільшити ємність цієї оригінальної, вже не нової, піддутої батарейки Acer, яка мала колись ємність три тисячі триста міліампер годин. Що ж, будемо виконувати їх. За допомогою моїх абсолютно новеньких елементів виготовлення тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року ємністю три тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліампер годин. По факту вони віддають чотири сто навіть. Отже, ємність була три тисячі триста, зараз буде чотири тисячі. Готовий результат з новими елементами, які ідеально знайшли своє місце в новому корпусі. Результат програмування перед вами. Ідеально до тисячної вольта вирівняні секції, один цикл, сімнадцять тисяч чотириста зарядний вольтаж, один і шість ампера струм заряда, чотириста ємність, сто двадцять чотири відсотки життя по відношенню до проектної ємності, яка була три тисячі двісті. Сьогоднішня дата і чіп сорок зет п'ятсот п'ятдесят п'ять T I Texas Instruments. Таку батарею або будь-яку іншу можу прокачати для вас абсолютно новими якісними елементами з правильним налаштуванням і калібруванням чіпа. Від вас бажання, від мене професійний інструмент, якісна сировина і уміння. Кому потрібно, звертайтесь.